На острові Дубовець у місті Дубно тиждень тривають археологічні розкопки. Тут у 1592 році князь Василь Острозький заснував православний жіночий монастир. Він у 17 столітті перейшов у Василіанський унійний орден та існував як греко-католицький монастир до 1832 року. На місці розкопок археологи знайшли поховання монахинь, яке датують 18-м, початком 19 століття, розповідає голова громадської організації «Дубенський археологічний осередок» Андрій Бердецький.
Кладовище, яке поряд з монастирем існувало, то воно продовжується аж до тієї посадки, і там ми поставили хрест, щоб його позначити, бо колись там існував смітник. А ось тут знаходиться некрополь, насельниць монастиря, і ми зараз, власне, і досліджуємо кілька поховань їх.
За тиждень розкопок знайшли два захоронення – могилу та склеп. Останні частково пограбували, припускає Андрій Бердецький, бо археологи не знайшли у могилі нагрудного хреста.
І вона єдина похована в мурованому склепі. Те, що це склеп, ми зрозуміли одразу, тому що перші цеглини, які ми виявили, ви, як бачите, покладені навскоси, і це самі перші цеглини з склепіння, яке було зруйноване. Це, скоріше всього, була жінка, тому що тут серед знахідок були багато булавок, і ми вирішили, в принципі, що це, скоріше всього, або одна з якихось настоятельок монастиря, або монахиня якогось високого статусу. От з найбільш цікавих знахідок тут і цінних, це в нас медальйон. Ось. І є кілька монет, які нам, якби, найбільше типу, інформаційно дають цінність. І також величезна кількість намистин, які, скоріше всього, були в одному наборі.
В іншому захороненні речей не знайшли, каже археолог.
Це кістяк дуже маленького розміру, то, скоріше всього, якась підліткового віку людина була і, можливо, молода монашка. Ще буде досліджувати антрополог, який зможе принаймні визначити стать, приблизний вік і, можливо, якісь нюанси по його там, прижиттєвих хворобах чи травмах.
До розкопок на місці монастиря долучають студентів Острозької академії, які вивчають історію та археологію.
В процесі ми знаходимо всякі, ну, от як бачите, Кістки, це можуть бути монети, кераміка, будь-що. Дуже ретельно маленькими такими рухами треба знімати, обережненько, щоб нічого не пропустити.
Кожен археолог повинен мати базовий набір інструментів, каже Олеся Євсєєва.
Треба шпатель, ну і в результаті потім треба буде совкова лопата, щоб це все винести і зачистити, щоб все було рівненько для фотографії і для того, щоб зрозуміти, от, до прикладу, скрізь іде пісок, пісок, і отут темна пляма, значить, там щось є. Отак ми і знайшли, власне, саркофаг.
Студент-історик Богдан Українець показує карту розкопок. На ній археологи позначають точні координати усіх знахідок.
Ну, в першу чергу, дуже багато тарілок, кераміки і глечиків знайшли.
Усі знахідки археологи передадуть у Дубенський державний історико-культурний заповідник. Тут уже сформували експозицію з експонатів, які знайшли під час попередніх розкопок на місці монастиря.
Це п'ятий сезон розкопок на острові Дубовець, де був цей монастир. Практично за цей час ми отримали величезний корпус матеріалів, який дозволяє відтворити повсякденне оточення насельниць цього монастиря. Передусім це предмети побуту і предмети особистого вжитку черниць. Це предмети, які потрапили на монастир шляхом культурних та торгівельних зв'язків з країн Європи, зокрема з території Німеччини, з Османської імперії, з сучасної Бельгії, з Швеції і інших куточків Європи.
Після антропологічного дослідження останки монахинь перепоховають. Зі слів Юрія Пшеничного, розкопки планують продовжити до середини серпня. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.